У Києві в одній з кав'ярень, відкритій херсонськими переселенцями, зустрілися херсонські автори. Поетеса та організаторка зустрічі Альона Мовчан читала свої твори, написані під час окупації. Дівчина каже, вірші не припиняла писати і у хвилини відчаю.
Промінь сонця за стіл запросила. Буде гість хоч на святі один. Я готую пиріг на честь сина. Перший місяць святкує мій син. Колискові я вчусь співати, щоб не чуло дитя солдатів, яким велено тут стріляти. Нащо сина вночі лякати? Він тримає мене за руку і здригається через звуки. Я очей не змикаю в муках. Скільки суджено нам це слухать?
Херсонський поет Гарік в Києві недавно, говорить, завжди писав російською мовою. Через тиждень після початку окупації рядки самі почали з'являтися українською. Чоловік каже, багато русизмів і помилок, але працює над своєю українською.
Це неправда, це не війна, це подихаючи руський спрут в останній агонії перебува, лізе до пекла, його там ждуть.
Вірш про любов до батьківщини написала херсонка Інна.
Веде дорога завжди в край, де починалося життя, і навіть сто мільярдів дай, не може бути кращою чужа земля. Там не зустріне батько сина, у небі не літають журавлі, і не схилилася калина, не світить сонце в ясні дні.
Зустріч провели на підтримку рідного Херсона, говорить організаторка Альона Мовчан. І відтепер проводитимуть їх постійно. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.